Розпаковую найбільш неочікуваний подарунок у своєму житті. Надпис просто вражає. Обережно, красиве всередині. Я сердечно дякую Ользі, яка виявила бажання зробити мені приємно у вигляді цієї посилки, просто слідкуючи за моїм блогом. Мої любі, це картина за номерами, або ж по номерах, я ще не знаю, як правильно. Що там? Напевно, це квіточки, так? Ага, це ось такі цікаві квітки. Складність, здається, не дуже велика, тож я справлюся доволі швиденько з цією картиною. Цю картину не зустрінеш в художній галереї, але вона стане перлиною домашньої колекції. Річ, про яку менш важко здогадатися. Я дійсно не знаю, що це може бути. Щось зверху менше і знизу щось більше. Цікавий факт про мене: я можу очікувати розпаковки довгий час. Тобто в мене нема такого, що я прям приходжу і зразу розпаковую, бо мені не терпиться. Звичайно, мені дуже так хочеться подивитися, але я чекаю часу, поки я буду гарно виглядати, щоб записати розпаковку для вас. Так, є підозри вже зараз у мене, що це книга. А можливо, дві книги. <laughs> Вау! Тут написано I have a brave plan. Можливо, ця книжка англійською? Це гра. <laughs> Як приємно розуміти, що людина спостерігає за тобою і розуміється на твоїх вподобаннях, на моїх вподобаннях. Шевченко питає про незалежну Україну. Я впевнена, що зі своїми друзями буду проводити крутецько час, можливо, навіть вже скоро на свій день народження. Я візьму цю гру і перевіримо наші знання. Ага, це планер, мої дорогі. Не, не до, недатований планер. Для планування життя. I have a brave plan. Я маю якийсь сміливий план, здається, якщо не помиляюсь, brave – це сміливий. Так, планувати життя – це я люблю. Це я буду захопливо робити, тим паче в такому красивому. Ого, сміливість – це планувати завтра. Я знаю, що сама для себе такого я не купила, тому що тут навіть є наліпки. Тому що, як, як правило, ми для себе обираємо щось простіше, просто якийсь блокнот, і це е, надзвичайно вдало, я вважаю, було підібрано. Я ще раз дякую Ользі. І, можливо, для вас щось із цих речей буде як ідея, що подарувати. І, можливо, ваш друг зробить розпаковку чогось подібного наступним.